Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на травень 2023 року. Місяць травень розпочнеться з того, що 1 травня планета Плутон переходить в ретроградний рух. В березні місяці Плутон змінив знак і перейшов в знак Водолій, а вже 1 травня Плутон в Водолії буде ретроградним. І ретроградним Плутон буде декілька місяців. Ось і весь травень для вас це дев'ятий сектор. За що відповідає дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це взагалі сектор всього міжнародного. Це сектор іноземців, іноземних компаній, за кордону, поїздок, навчання. І, наприклад, якщо в кінці березня, коли Плутон перейшов в Водолій, у вас з'явилися якісь плани, наприклад, переїхати за кордон. І ви вже плюс-мінус розуміли, чим ви будете там займатися, де ви будете жити, яка буде у вас робота, так далі. І тут ви почали займатися документами. Подали на документи, на візу, так далі. І це все стало на паузу. Не лякайтесь. Просто Плутон ретроградний. <laughs> І може бути затримка. Зазвичай Плутон ретроградить плюс-мінус 5 місяців в році. І якщо ви подали на документи зараз, в травні, в кінці квітня, і ви можете, наприклад, їх отримати восени. Ну, просто, щоб ви для себе це розуміли, як це може працювати. Або, наприклад, тому що Плутон взагалі це планета всього глобального і планета глобальних трансформацій. І я пам'ятаю, коли я записувала відео на рік в грудні чи в листопаді 22-го року, і я говорила таку фразу, що планета трансформацій входить в знак революцій, а Водолій – це знак революції. І коли попередньо, там 240 років назад орієнтовно, Плутон був в Водолії, тоді була Французька революція, і ви знаєте, що зараз в Франції протести проти пенсійної реформи, і не тільки Франції, багато де протести, і так працює Плутон. Ну, на особистому рівні я розказую, як для вас особисто він може працювати. Тобто все може ставати на паузу, або, наприклад, якщо ви раніше почали займатися, ну, документами для закордону і так далі, то ви можете зараз на ретроградному Плутоні відновити цю роботу. І взагалі все, що буде стосуватися всього іноземного, якщо щось гальмується, це все Плутон. Просто, щоб ви для себе знали.
От, наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться 5 травня в знаці Скорпіон. І це для вас шостий сектор. І це останнє затемнення серії затемнень Телець Скорпіон, і останнє затемнення в вашому шостому секторі. І шостий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за роботу, за наше здоров'я. А місячне затемнення – це так само, як повний місяць, але з набагато більшою силою. І для вас як це може працювати? Наприклад, ви працювали на якійсь роботі довго-довго і думали, ну, ніби є робота, ніби платять, ніби подобається, ніби подобається, а що робити, що не робити. І зараз ви подумаєте, ні, все, я просто не хочу більше працювати на цій роботі, і приймете рішення, що ви більше туди не підете. Але щоб ви розуміли для себе, якщо ви приймаєте якесь рішення по місячному затемненню, ну, це якби рішення, яке ви вже не зможете повернути назад. Тобто це рішення, яке не має відміни. Все. Ви прийняли це рішення і вас вже більше на цю роботу не візьмуть. Якщо ви просто передумаєте, скажете, ну, я передумала, я погарячкувала, в мене були просто сильні емоції. Ні, вас вже більше на ту роботу не візьмуть. От, але все насправді найкраще відбувається в житті, тому що місячне затемнення – це зазвичай, що давно назрівало. Якщо ви підете з тої роботи, то це, значить, давно назрівало це. Що стосується здоров'я, наприклад, це, ну, я говорю, як є, просто якщо у вас щось боліло і ви довго не звертались до лікаря, і просто якась хвороба може вилізти на місячне затемнення зараз 5 травня, і у вас вже не буде вибору там іти в лікарню, не йти, ви вже точно підете в лікарню, тому що, ну, по-перше, не треба ніколи відкладати, і все, що стосується вашого здоров'я, це важливо, не треба відкладати в далекий ящик. От, бо потім буде складніше лікувати і так далі. Тому піклуйтеся про себе і здавайте регулярно аналізи, хоча б елементарні. От, наступне я хочу сказати про планету Венеру, яка 7 травня змінює знак і переходить в знак Рак, а для вас це другий сектор Близнюки. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми особисто заробляємо, а також це сектор, який відповідає за нашу самооцінку. Можливо, от починаючи в травні, ви подумаєте, ну ой, там стільки відкладувала, там собі щось не дозволяла, куплю собі це. Або, наприклад, У вас з'явиться якась хороша робота, і вам запропонують хорошу роботу, і ви будете на ній більше заробляти, тому що Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов і за гроші. І коли Венера знаходиться в вашому другому секторі, вона все збільшує, збільшує ваші доходи. І, наприклад, якщо у вас класна робота, вона вам подобається, ви на ній зараз працюєте, то вам можуть премію виписати. Якщо ви хотіли змінити роботу, то краще взагалі на нову роботу йти десь там орієнтовно хоча б 17-18 травня, бо зараз ретроградний Меркурій, і якщо ви підете на якусь нову роботу, зазвичай це буде недовго. Треба йти вже там десь 18 травня на нову роботу, якщо ви хочете надовго на тій роботі затриматись, тому що Венера все збільшує, покращує. От. Наступне хочу сказати про той самий Меркурій. Меркурій весь травень знаходиться в знаці Телець, і ще в Телець він увійшов там в середині квітня. Починаючи з 21 квітня Меркурій, значить, був ретроградним, і ретроградний він буде до 15 травня. А для вас це 12-й сектор. Що таке 12-й сектор? 12-й сектор – це сектор взагалі, який відповідає за наш духовний розвиток, за нашу трансформацію. Це сектор, який відповідає за такі науки, як астрологія, психологія, відповідає за таро, йогу, ретрити, санаторії, оздоровлення. Значить, і якщо вам хтось запропонує перші 2 неділі травня кудись поїхати, особливо в місця, де ви раніше були, їдьте і не думайте. Це для вас дуже добре. Або, наприклад, ви захочете займатися якимись практиками, які ви раніше практикували, там, може, йогу ви робили, потім подумали, ну, це йога, щось незрозуміле, закинули, то зараз по ретроградному Меркурію ви можете цим займатися. Взагалі, у вас може бути, ну, таке прагнення просто розвиватися, і не тільки це стосується там йогою займатися чи медитацією, можливо, ви будете просто там книги читати, або ходити на виставки, або там ходити в театр, ну, тобто розвиватися. От, і взагалі весь травень – це місяць для вас, місяць розвитку, тому що у вас там Меркурій в 12-му секторі знаходиться. Потім наступне 16 травня планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Телець, а для вас це так само 12-й сектор. Юпітер в Тельці, Юпітер взагалі це така масштабна планета і планета всього міжнародного. І, до речі, Близнюки, така інформація для вас, що 12-й сектор – це не тільки сектор духовності, це і ще сектор переїзду і сектор далеких земель. Наприклад, ви захочете іммігрувати, це сектор імміграції, і це не так, що якщо ви живете в Україні, ви поїхали в Польщу за 100 кілометрів. Ні, це такі країни далекі, як Австралія, Америка, Канада. Ну, тобто це щось 3000 плюс кілометрів від України. От, тому ви можете просто емігрувати в травні, або у вас з'явиться таке бажання, ви скажете, ні, я не хочу тут сидіти, хочу змінювати своє життя. Ну, змінюйте. От, наступне – це новий місяць, який відбудеться 19 травня в знаці Телець. І це для вас буде той самий 12-й сектор, про який я говорила. Тобто щось нове може увійти у ваше життя, нові якісь звички. Можливо, це буде там звичка прогулюватися зранку, або ввечері ходити там на прогулянку, або це, наприклад, буде звичка там йогою займатися, або ви захочете там з психологом працювати, або ви дійсно захочете емігрувати кудись. Ну, тобто в цих сферах щось нове буде в вашому житті. І наступне, про що хочу ще сказати, це про планету Марс, яка 20 травня змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас третій сектор. За що взагалі відповідає третій сектор? Третій сектор – це ваш сектор Близнюки. Це сектор, який відповідає за документи, за поїздки, за комунікацію, спілкування. Зазвичай близнюки дуже люблять поговорити. <laughs> Напишіть в коментарях, чи любите ви поговорити. Взагалі напишіть, як ваш місяць травень, і дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно це читати. І з 20 травня до кінця місяця Марс буде в вашому третьому секторі, а Марс – це планета взагалі активності, спорту. І коли Марс перейшов в ваш третій сектор, це означає, що у вас буде багато поїздок, багато спілкування, можливо, ви з якимись новими людьми познайомитесь, увійдете в новий колектив, або нові друзі у вас з'являться. От такий місяць травень на вас чекає. Я думаю, що це буде дуже цікавий місяць, багатий на події, багато планет змінюють знаки, місячне затемнення відбудеться, Юпітер змінює знак. І для вас, близнюки, травень місяць – це такий акцент на 12-му будинку. Це будинок, який відповідає за трансформації, за наш розвиток. І я вам щиро цього бажаю, завжди розвиватися, мінятися.
І змінювати своє життя, і, можливо, у вас будуть плани на переїзд, імміграцію, і травень місяць для цього супер підійде. І ще у вас акцент на кар'єрі, до речі, на зміні статусу, тому що у вас там і Сатурн в рибах, і Нептун в рибах, це 10-й сектор. А також і важливу роль відіграє ваша власна робота, тому що там Венера війшла в другий сектор. Ну, такий травень місяць вас чекає. Я бажаю вам успіху. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.